Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні у нас не тарологічний розклад, а астрологічний. Це знову хорар. І він складений на одну персону в нашому політикумі, а саме у Верховній Раді, на ім'я Мар'яна, яка виступає з певними заявами про стан українського війська, про нашого головнокомандуючого генерала ЗСУ Валерія Залужного і таке інше. Питання виникло наступне після перегляду одної з новин, що її, цю пані, чекає надалі. Ну, саму новину я зачитаю. Вона наголосила, що блогер-ухилянт отримав звільнення від військової служби в Одеському обласному ТЦК та СП, який раніше очолював військком Євген Борисов. Крім того, саме в Одесі, а точніше в Національному університеті Одеська юридична академія, президентом якого є екс-регіонал Сергій Ківалов, головнокомандуючий ЗСУ Валерій Залужний планує захист кандидатської дисертації. Як зазначила депутат, вона завершила довгострокове мовчання про стан справ ЗСУ. Вона раніше повідомляла, що тривалий час боролася за зміни в ЗСУ, не показуючи проблем у армії. Тепер пряма цитата. «Для мене немає святих і своїх, це можете подивитися по ретроспективі всієї діяльності. Але тут не просто про персоналії, а про зашкарубленість і ризики системи управління ЗСУ, так далі бути не може». Кінець цитати. Я вискажу свою думку, що, ну, особисто я так вважаю, що Україна, українська нація має вклонитися в ноги нашому українському солдатові, який захистив країну в найскладніші часи і захищає, і ще буде захищати, що дискредитація армії недопустима, приниження ролі солдата, офіцера, генерала у цій війні недопустимі. Це не може ніяк співпадати, тут не стосується політичної точки зору, хто за кого голосував, хто яку партію представляє в парламенті. Це повинна бути єдина національна ідея – вклонитися в ноги українському солдатові, Не те, що сказати дякую, а і тут не можна навіть придумати, як ми повинні віддячити цим людям. Що наша країна збереглася, що вона не розвалилася, хоч було зроблено купа всього за останні роки для того, щоб Україна як держава зникла. Ну, а тепер ми подивимося, що відповіли мені зірки на моє питання, що далі буде з цією персоналією. Зараз будуть астрологічні викладки, я буду намагатися як цю всю символіку астрологічну адаптувати як мога зрозуміліше для людей, які не обізнані на темі астрології, і ми побачимо, що її далі чекає. Отже, перед нами хорарна карта, і ми тут бачимо, нам потрібно визначити персоналії, гравців, яка планета за кого відповідає. Ну, я питаю, що мене цікавить ця персона, вона мені ніхто, це сьомий дім, так, вона чужа мені людина, сьомий дім потрапив у Терези, її представляє планета Венера в Терезах. Я Марс у Скорпіоні, Марс в Скорпіоні 29 градусі 20 хвилин знака. Значить, яка рецепція між Марсом і Венерою? Марс у Скорпіоні, він ненавидить Венеру. Він її презирає всіми фібрами своєї душі. Хоч вона, отут дивіться, рецепція я вам показую, хоч Венера і потрапила в трипліцитет в Скорпіоні, тобто в родственну стихію. Я вимушена її терпіти. Ну, <laughs> в мене немає зараз чинників, крім виборів, яких не видно на горизонті, для того, щоб прибрати певних парламентаріїв шляхом голосування на виборах демократичних. Тому я вимушена її терпіти. Але ж дивіться, що тут. Я б хотіла, щоб вона покинула парламент, щоб вона не представляла, ну, як депутат мою державу. Я би хотіла, щоб вона вибачилася перед військовими або замовкла. Ну, то, що тут знаходиться Марс в Скорпіоні у водному знакі, говорить про те, і це вже 29 градус фіксованого знаку. Особисто я довго мовчала, бо водний знак передбачає, що людина мовчить як риба. Я мовчала, хоч я давно вже мені не подобається те, що говорить ця пані, і як вона дискредитує Збройні сили і таке інше. Давайте подивимося, чи говорить вона правду.
Загалом, дивимося. Так, ось ця пані, ось її висловлювання. Це її третій дім, дев'ятий дім карти. Він у Стрільці, куспід третього дому її, або дев'ятий дом всієї карти. <clears throat> Мутабельний знак. Мутабельний знак завжди вказує, що тут є, по-перше, вона змінює свою позицію постійно, бо це хиткий знак, мутабельний. По-друге, це подвійний знак, тобто у тому, що вона каже, є якесь подвійне дно. Подивимося управитель Стрільця – це Юпітер. Юпітер знаходиться в Тельці. Юпітер в фіксованому знаку ретроградний. Ретроградність вже вказує на те, що те, що вона каже, це здебільшого неправда. Ретроградний управитель знака її інформації, її повідомлень. Так? Говорить вона це давно. Вона контролює те, що вона говорить. Контролює. Це не поток свідомості, отнюдь. Тому що Юпітер, знаходячись в Тельці, він любить Венеру. Любить Венеру. Тобто це вона говорить свідомо. Так, далі. Ну, з'ясували, що тут правди, тут не чиста правда, те, що вона каже. Але ж, щоб переконатися, що це зовсім брехня і маячня, те, що вона каже, нам тут указує Меркурій. Меркурій потрапив в третій дім, її третій дім інформації. Меркурій у Стрільці в знакі свого вигнання. А планета в знакі свого вигнання ніколи не буває правдивою. Ніколи. Це шкідник. Це шкідник. Значить, 99% того, що вона говорить, це брехня. Ну, тут виникає зрозуміле питання. Ця людина обіймає високу державну посаду. Якщо ти бачиш недоліки, які відбуваються в Збройних силах України, чому ти з ними не борешся? Значить, вона стверджує, що вона мовчала, бо вона намагалася щось змінити. Тоді, вибач, ти проти кого бочку катиш? Виходить, що так, у тебе ти тоді проти Верховного Головнокомандуючого катиш бочку, якщо зміни не відбуваються. Ну, так і хочеться сказати, Мар'яна, подумай, що ти несеш. Так. Ну, подивимося, дивіться, така тут іще інформація є в цій карті. Я ще не дійшла до висновку. Я вам розповідаю просто, що показали зірки. Ця пані, яку представляє Венера у цій карті, от дивіться, яка цікава ситуація. Венера в Терезах в обителі. І ми повинні казати, що це пані Охка, яка достойна. Розумієте, яка справа?
Ну, бачимо те, що говорить вона, це неправда. Тепер ми дивимося, що Венера в Терезах любить. Ну, зрозуміло, що вона любить сама себе, тобто тут певний є нарцисизм. Так, а що ще? А ще більше. Вона любить Сатурна, бо Сатурн у знакі Терезів потрапляє в екзальтацію і в рідну стихію. Тобто те, що вона любить, те, що сигніфікує Сатурн, це ще більше, ніж вона сама. Так, чим управляє Сатурн? Сатурн управляє тут її шостим домом. Її шостим домом, тобто це її робота по найму. Робить оцю, вона видає інформацію по долгу ніби своєї роботи. Так? Цей Сатурн стоїть у рибах. Риби – це подвійний знак. Ну, Сатурн сам цього сказати не може. Він в німому знакі, німий як риба. Так, цей Сатурн, знаходячись у рибах, він екзальтує оцю, теж так само любить цю персону, як і вона. Тобто між ними існує взаємна любов, повага і допомога. Так? Оцей Сатурн в рибах потрапив мені, ну і народ, бо тут ще я зараз про публіку розкажу, про народ, у 12-й дом. Це наш таємний ворог. Значить, безумовно, що по цій карті персона, яку ми розглядаємо, є в контакті з нашими таємними ворогами. Кажу у множині, тому що риби – це подвійний знак, це більше двох. Тобто це група. Так, оця група контролює її, підкоряється тому, що вона говорить. Ось. Тому що Сатурн у рибах, він любить Юпітера. Любить. Значить, це якісь таємні вороги, колаборанти. Ну, вони в органах влади можуть бути по символізму Сатурна. Колаборанти, ждуни руського міра, інші вороги, які б хотіли би реванша. От її інформація спрямована на якийсь реванш, вона ретроградна, вона хоче відкинути щось назад. Вони оце люблять. Так, добре. Це ми розібрали. Тепер ми дивимося, публіка. Це місяць. Місяць це представляє і народ, ну, публіка, яка її читає, яка її слухає. І тут публіка представлена місяцем в Овні. Місяць в Овні по своїх диспозиціях ненавидить цю Венеру. І якщо я ще вимушена, я як кверент, яка задає питання, мовчати, то публіка вже мовчати не буде. Якщо Марс, та планета, яка представляє мене, в німому знакі, то місяць потрапив в Овна, а це вже напівголосний знак. Значить, отут ненавидить, публіка ненавидить її. Не те, що вона пише, не те, що вона пише, а вже її як персону. Так, це як до неї ставиться народ. І вона прихильності не завоює. Тому що, що б вона не писала, і як би вона потім не виправляла свою інформацію, бо вона робитиме це, Юпітер ретроградний, до неї поваги вже не, до неї поваги не буде, бо місяць лише в 11 градусі Овна, знак, який є знаком вигнання для Венери і падіння для Сатурна. Публіка ненавидить цих таємних ворогів так само. Ну, ми їх не бачимо. Розумієте, яка тут така ситуація, що місяць публіка не бачить. Місяць знаходиться в першому домі в Овні, а оці таємний ворог, він в 12-му нашому домі. Його не видно, ми його не бачимо, аспекта немає, ми не бачимо. Але на то він і таємний, в 12-му домі. Це руйнація, це дом руйнації для нас. І отам засіли ці люди, ця група, яка з цією персоналією великої любові, і вони оцю брехню, як ми з'ясували по цьому Меркурію у її третьому домі, розповсюджують проти Збройних сил. Добре, що її чекає? Ну, дивіться, нібито її положення, ах, яке гарне. Кращого положення бути не може. Але ж подивимося, що буде далі. Ось ми бачимо, що публіка, місяць, найшвидша планета у цій карті, формує з Венерою опозицію. Опозицію, тобто йде на розрив, тобто на конфронтацію і на розрив. Позиція публіки кутова. Бачите, асцендент 7 градус 32 хвилини Овна, а місяць займає 11 градус Овна, тобто це позиція кутова. Публіка діятиме, розголос буде. Так. Розрив і розрив якихось стосунків. Подивимося, чим ще управляє в карті місяць. Так, В хорарних питаннях немає чіткого сигніфікатора звільнення. Ну, дивимося, місяць управляє її 10-м домом. Ось, четвертий дом карти або 10-й для неї потрапляє у рак, управитель місяць, і це її професійна діяльність. Професійна діяльність. Ми бачимо, що професійна діяльність її не любить. І вона буде їй шкодити, шкодити повністю. Повністю. Тут іде до того, що, ну, тут ми дивимося, зараз подивимося, коли цей аспект сформується, точний аспект між місяцем і Венерою, оце буде дата події. Так, хвилиночку, дивимося по табличці. Це буде приблизно в 17 градусі, ну я зараз перевірю, щоб вже точно казати. Бо хмари над цією персоною згущаються, я ще далі розкажу, це ще не все. Так, сьогодні у нас 23. Так, опозиція з Венерою формується, ось воно, формується 17 градусів 25 хвилин. Друзі, це відбувається через 6 періодів часу. Місяць в кардинальному знакі, місяць в угловій позиції. Це дуже швидко, дуже. Це через 6 годин, через 6 днів, максимум це через 6 тижнів. Оця мадам паде під тиском суспільної думки і публіки. Чому далі я так кажу? Дивіться, ви бачите оцей значок. Цей значок позначує несхідний місячний вузол. Це дуже, дуже несприятлива фіктивна точка, вона вважається в астрології, але в хорарній астрології вона має дуже величезне значення. Вона говорить про те, що коли планета, от її планета, яка сигніфікує оцю пані, з'єднується з оцим несхідним або південним місячним вузлом, то це стає одним із найгірших місць для будь-якої планети. Вони вже в орбісі, оскільки орбіс береться для такої кон'юнкції 8 градусів, а тут Венера в 17 градусі, а місяць, ой, ну, місячний вузол в 24-му, між ними 7 градусів. Тобто вже наступає кон'юнкція.
Значить, низхідний місячний вузол негативно впливає на планету, він пригнічує та послабляє її, не дає енергетиці планети виявлятися гармонійним чином, лише руйнівним. Якщо планета знаходиться в місті своєї великої гідності, як у нас тут ось в обителі, то кон'юнкція з місячним вузлом, кон'юнкція – це поєднання, знищує її переваги, значно погіршує її становище. Планета стає слабкою, послабляється і стан об'єкта, який вона представляє у карті. Проходження в динаміці, прогностичній динаміці, що відбувається? Проходження планетою низхідного місячного вузла обіцяє вкрай негативну подію для об'єкта, що позначається планетою карти. Тобто пані цю очікують величезні неприємності, величезні. І може бути таке, що це віщує травму, нещасний випадок, хворобу. Я бажаю пані цій здоров'я і довгих років життя, але зірки показують так, що вона вилетить з цієї посади, оскільки оце місяць сигніфікує її роботу, її професійні заняття, і місце її звільнення, це п'ятий дім карти або 11-й для неї, це є звільнення, вихід на свободу. І отут воно відбувається через, як ми з'ясували, 6 одиниць часу. От після цього вона стає дуже приниженою через 7 одиниць часу. Так? І перспектива така далі, що вона переходить, Венера переходить далі у знак Скорпіона, знак свого падіння, знак, Скорпіон там управляє Марс, це саме військо, але саме головне, що вона переходить в німий знак, її сигніфікатор. Після цього звільнення, після цього приниження. Ну, загалом я не питала на її фізичний стан. Да, тому я не можу казати, що вона отримує травму, хтось її як Шуфричу засада під око. Такого я не буду стверджувати. Я кажу, що вона звільниться. Звільниться доволі скоро. Це 7 періодів часу я вам назвала. Це максимум 7 тижнів. Максимум. Після цього вона заткнеться назавжди. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. Сподіваюся, ви зрозуміли мій посил і до нових зустрічей в ефірі.